Вітаю вас, мої любі сонечки. Вчора, коли я молилась на ніч, в вечірньому налаштуванні, я побачила, дещо прийшло в мені. Я побачила, що президент Росії після певних подій, про які ми всі з вами знаємо, мої любі українці, дуже знаходиться в такому злому, мстливому стані. І прям просто в нього є бажання нас всіх вбити, розірвати, щось нам зробити. Це дуже-дуже мстлива сутність. Не забуваємо про це, що це не людська душа. Я неодноразово про це розказувала, як я його бачила. Там нема з ким ні розмовляти, ні домовлятись взагалі. І я побачила, що якісь в нього плани дуже-дуже негативні. Але зразу вам скажу, ці плани не збудуться, щоб ви не хвилювалися. Він буде пробувати зробити, можливо, якісь, тому що в нього там прям він взагалі хоче бомбу і там нас знищити. Те, що я побачила на тонкому плані, але божественне світло, яке вже є в нас, мої любі українці, воно це все відштовхне і відштовхує. Тому і в мене тільки до вас єдине прохання. Під час сьогоднішнього дня, це сьогодні неділя, так? У нас 11 червня. Не забудьте, будь ласочка, про налаштування, не забудьте, будь ласочка, про наш купол світла. Ви пам'ятаєте, що ми ставимо намір і під'єднуємося до куполу світла і бачимо, візуалізуємо білий такий купол. От він в мене як оце прекрасне створіння, бачите, така лампа. Це вже зробила цей купол моя учениця, я розказувала вам про це в подарунок. І там карта України. От такий купол ми маємо з вами постійно під'єднуватись і особливо будьте уважні на слідуючий тиждень. Будь ласка, під час повітряних тривог будьте обережні, бережіть себе і під'єднуйтесь до купола світла. Проявляйте намір. Я під'єднуюсь до купола світла Творця і Айа. Назавжди, назавжди, назавжди. І хай проявиться світло Творця на землі, на Україні. Я забороняю впливати любим деструктивним енергіям з зовнішнього світу на Україну. І зовнішнього, і внутрішнього світу назавжди, назавжди, назавжди. Хай ця свята земля сяє і буде завжди в світлі Творця та Матінки Всесвіту. Назавжди, назавжди, назавжди. Робимо вдих. З'єднуємося з Творцем, з Матінкою Всесвіту. Видих. З'єднуємося з куполом, бачимо. І тримаємо якийсь час, наскільки ви можете, тримаємо і бачимо, як він захищає Україну. Люблю вас, мої сонечки.